Сьогодні двадцять сьоме число, День української писемності, і ми сьогодні, власне, в нашій Стрільниці пишемо радіодиктант. Сьогодні будуть тут спортовці і не тільки, і взагалі наша споруда відкрита не лише для спорту, для багатьох заходів освітніх і тощо.
Щастя тим, кого любимо, треба купувати сукні з лелітками.
Сукню з лелітками ми куди діли?
А
Публічно, що найважливіше, тому що мені здається.
Сьогодні вперше вирішила доєднатися до цієї ініціативи. Стрільниця, в принципі, крута. Багато чула про неї, побачила це оголошення, вирішила прийти саме сюди.
Вікторія Романівна була пісня. Справжньому. Щастя тим, кого в міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба.
Ми з студентської ради Львова долучились до подібної ініціативи, оскільки вважаємо, що це справді об'єднує людей. Я думаю, помилок достатньо, рахувати їх точно прийдеться довго, але текст був дуже приємний, цікавий і справді дуже багато для себе нового відкрив, якісь слова, які не вживаються в повсякденні, але в цьому тексті вони були, і це класно їх собі нагадати.